Сьогодні ми згадуємо Героя України, полковника спецназу Служби безпеки України. Його ім'я, його подвиг, його мужність та жертовність вшануємо хвилиною мовчання.
Біля світанні сонце йде.
Вы знаете, мы, когда ехали сюда, мы не ожидали такой встречи. Ну, вы так, так это, ну, трогательно все. Я так наревелся, когда смотрел этот фильм, оно как-то, ну, так уж по душе ударило. Спасибо большое, кто это делал, этот фильм. Вам всем спасибо, молодым людям, которые собрались здесь, в этом зале, чтобы еще раз вспомнить о нашем сыне и просто о украинском человеке, который жил здесь, родился здесь. Вот правильно здесь сказали, что да, там люди э, сейчас на передовой, им тяжело, но они, эта тяжесть для того, чтобы мы здесь с вами вот мирно беседовали и рассказывали друг другу, и э, чтобы строили свое будущее, а не смотрели назад.
Шановне студентство, любі наші золоті діти, ми тут перед вами, молодими, такими розумними, красивими молодими людьми. Ми дуже пишаємо, що ви у нас є. Ви наше золоте надбання нашого народу. Я дуже вас прошу, будьте дуже-дуже обережними, дуже вдумливими до того, що ви робите, як ви від, відстоюєте свої права до того, що ви кажете, бо кожне слово має вагу, воно може вилікувати, воно може дуже тяжко ран поранити, а ви, ви наше майбутнє.
Добрий день всім присутнім. В першу чергу хочу подякувати батькам загиблого офіцера. Хочу подякувати сумській землі, яка виховала сина, який з честю проніс і звання офіцера України, і звання саме високе сина, гідного своїх батьків.
В першу чергу дякую батькам за сина, за те, що ви його виховали. Я, як мати, вас розумію, це дуже боляче втрачати своїх дітей. Це ненормально, коли батьки ховають свою дитину. І, мабуть, все, що маємо ми доброго, світлого у нас у дітях, це дається батькам.
Те, що маємо погане, це наші особисті надбання. Я ос- не знала вашого сина, але, е, мабуть, все-таки ви йому дали більше, чим ви змогли.